Всім привіт, народ! Сьогодні рубрика "Металоломні лайфхаки". Мені потрібно було посверлити отвори в бляшки 16 мм. Спочатку сверлив шурупокрутом, але справи йшли якось важко. Тоді глянув куточок, а там в мене лежить ось така магнітна сверлілка. Думаю, ну зараз піде все швидше. Примагнітив її до столу, зарядив сверло, але не тут то було, чуть-чуть не проходить. Сверло різати шкода, думаю, що ж робити. Глянув в інший куточок, а там лежить підозріло зачарована купка металолому. Беру бузинну паличку, кажу таємне закляття. Оп, і в мене з'являється ось така підставка під магнітну сверлілку. Кому цікаво, огляд на неї буде в наступному шорці.